Друзі, уявляєте собі, Трамп робить неочікуваний хід. Трамп запросив Сі Цзіньпіня на свою інавгурацію, і це було б просто історичною подією, тому що жоден китайський лідер ще ніколи не був на такій події в С Ш А. Але ж Трамп не просто так розкидається запрошеннями, правда? В нього завжди є якийсь великий план. А як це може стосуватися України? Трамп знає, що Сі Цзіньпін є ключовим союзником Росії. І якщо Сі вийде на його бік або хоча б трохи послабить підтримку Путіна, це може серйозно змінити гру. Китай має вплив на Москву. Якщо Трамп знайде спосіб переконати Сі Цзіньпіня натиснути на Путіна, війна в Україні може наблизитися до завершення. Звісно, Трамп буде розігрувати це як свою особисту перемогу. Ну дивіться, я ж зібрав світових лідерів і ми закінчили цю війну. Скажімо чесно, Трамп обожнює такі масштабні угоди, і ця ситуація дала б йому шанс вийти в історію як миротворець. Ну добре, уявляємо собі, Трамп каже Сі Цзіньпіню, давай закінчувати цю війну в Україні, скажи Путіну, що ну вже досить. Але чи спрацює це? Ну, по-перше, що Трамп запропонує Китаю? Пекін же не буде тиснути на Путіна просто так. Є два варіанти. Можливо, Трамп запропонує економічні бонуси для Китаю або послаблення санкцій. Питання інше, чи погодиться Сі Цзіньпін на такі ігри? Справа в тому, що Китай дуже обережно грає на міжнародній арені, а втручання у війну може мати а, як економічні, так і політичні наслідки для Пекіна. А також не так давно Зеленський дав інтерв'ю, де його запитали, а чи вірить він а, взагалі в те, що Трамп може принести мир Україні. І відповідь була цікавою. Наш президент сказав, що українці довіряють Трампу і що той має достатньо сил для досягнення миру. Але, мовляв, якщо військових ресурсів бракуватиме, то доведеться вирішувати окремі питання дипломатичним шляхом. Ну, Зеленський вже неодноразово натякає на те, що якщо Україні дадуть стовідсоткові гарантії безпеки на ту територію, яку вона наразі контролює, то окуповані території Україна буде повертати дипломатичним шляхом. Але ключовим завданням, повторюю, є саме от, м, такий тривалий мир, а не просто якісь тимчасові домовленості. Зеленський водночас розуміє, що без військових перемог дипломатія виглядає слабкою. Просто сісти за стіл переговорів цього буде замало. А щоб домовитися з Путіним, треба говорити мовою сили. Тому паралельно з дипломатичними зусиллями він продовжує просити більше зброї.
А як вам наступна новина? Орбан заявляє, що Україна відмовилась від різдвяного перемир'я. Ну, мовляв, була пропозиція припинити вогонь і провести масштабний обмін полоненими, але Київ не погодився. В Офісі президента одразу відповіли, що з Угорщиною нічого подібного ніхто не обговорював. Водночас у Зеленського підтвердили, що переговори щодо великого обміну полоненими вони тривають, і вони тривають вже більше двох тижнів, але їх ведуть напряму з Росією, без угорців. Таким чином, Орбан вкотре грає на своїй хвилі. Замість того, щоб підтримувати Україну, він підіграє Кремлю, подаючи відмову від перемир'я як небажання миру. Але чи є взагалі сенс в таких перемир'ях? Для Росії, давайте чесно, це час підтягнути резерви і атакувати з новою силою. Тому Зеленський має рацію. Спочатку сила, а вже потім дипломатія. Хоча Шольц, напевно, думає інакше. Нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що готовий знову поговорити з Путіним. Каже, що минула розмова була необхідною, щоб пояснити, що Німеччина стоїть на боці України і нічого змінювати не збирається. А Шольц додав, що нова розмова можлива, але ілюзій м- плекати не варто. Та чи є сенс у таких дзвінках? Це виглядає як спроба довести свою дипломатичність радше для внутрішньої аудиторії, ніж досягти якихось результатів. Практика показує, що Путін слухає лише те, що йому вигідно. А єдиною реальною мовою для Росії залишається сила. В той же час до кінця року Німеччина обіцяє передати, передати шосту Айріш-Т з усіма пусковими установками, а також нові комплекси «Петріот». Загалом допомога України, Україні від Німеччини вже перевищила тридцять сім мільярдів євро, а це більше, ніж у будь-якої іншої країни. Після затримок із танками «Леопард» багато хто сумнівався у рішучості Німеччини, але тепер Берлін стабільно входить до топу партнерів України. Системи П П О «Айріш-Т» і «Петріот» стали ключовими для захисту наших міст від ракет і російських дронів. Такі кроки зміцнюють нашу позицію не тільки на полі бою, але і у майбутніх переговорах. І що це все означає для України? Наразі світ активно шукає способи завершити війну, але поки реальний баланс тримається на трьох стовпах – це зброя, санкції та дипломатія. І тут важливо не втратити головного, щоб Україна залишилася у центрі цих процесів, а не ставала розмінною монетою в чужих угодах.
До речі, Україна активно розглядає можливість залучення миротворців для посилення безпеки, але це питання викликає багато дискусій. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, не виключає такого сценарію, а польські медіа навіть повідомляють, що йдеться про ймовірну участь до сорока тисяч іноземних військових із країн Є С на території України. Так, звісно, їхня основна мета – це миротворча місія, що виконуватиме роль буфера. Як повідомлялось, президент Франції Макрон прибув сьогодні до Варшави, щоб обговорити таке питання. Він пропонує відправити західні війська на територію України, а таким чином, щоб вони були, вони були таким запобіжником від нового нападу Р Ф. Але відповідь Польщі була ні. Польща не розглядає наразі можливість відправлення військ в Україну, так заявив прем'єр країни на прес-конференції з Макроном. Для України, до речі, миротворці можуть забезпечити тимчасове перемир'я та допомогти стабілізувати ситуацію. Також присутність міжнародних військових а, на території України продемонструє, що Європа стоїть пліч-опліч з Україною. Ідея дуже гарна, але, але її реалізація виглядає сумнівно. Ну, по-перше, щоб їх відправити війська на територію України, потрібно, щоб всі країни Є С погодились на таку місію. А це дуже складно, зважаючи на позицію, наприклад, Угорщини. Крім того, важливим є механізм фінансування і чіткі правила залучення військових. Тому поки що виглядає це все малоймовірним. Тим часом Росія не зупиняється у своїй агресії проти України, використовуючи як бойові, так і психологічні методи тиску. І ось дві основні загрози на сьогоднішній день, які привертають увагу. По-перше, Пентагон знову попереджає про можливу атаку із застосуванням системи «Орешник» або «Кукарешник». Ймовірність таких дій зростає напередодні свята, адже Кремль прагне створити хаос. Як запевняють експерти, атака «Орешником» вона ніяк не вплине на ситуацію на полі бою. Це більше про залякування, ніж про реальний вплив. В додаток до цього окупанти активно стягують танки, Б Т Р та артилерію з Криму до Запорізької області. Цей регіон залишається стратегічно важливим для Москви, адже контроль над ним дозволив би зміцнити сухопутний коридор до Криму. І всі ці події показують, що Росія не відмовляється від спроб тиснути на Україну, а ключовими факторами залишаються не телефонні розмови, а ефективність Збройних сил України, своєчасна розвідка та постачання західної зброї. На цей момент в мене все. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. Натисни, будь ласка, на лайк, якщо тобі не складно. І до нових зустрічей в наступних відео.